Такі періоди бувають тимчасові накопичення, які вони там довго
Інтенсивна, проте контрольована. Так охарактеризували обстановку на державних рубежах у межах Закарпаття прикордонники краю. Представники Чопського і Мукачівського прикордонних загонів відзвітували про свою діяльність за півроку дві тисячі двадцять п'ятого.
інтенсивною, але контрольованою. Нашим головним завданням була і є протидія правопорушенням законодавства з прикордонних питань. Це перш за все спроби незаконного перетину державного кордону та незаконне переправлення осіб через державний кордон. Хочу нагадати, що в умовах дії режиму воєнного стану ми не можемо оприлюднити статистичні дані щодо кількості осіб, які намагалися порушити кордон або незаконно його перетнули. Однак зазначу, що таких спроб в цьому півріччі не меншало.
Так, двадцять вісім відсотків у дві тисячі двадцять п'ятому році проти тридцяти чотирьох минулоріч. Такі дані про осіб, яким вдалося перетнути кордон у незаконний спосіб із загальної чисельності правопорушень.
На увазі в сервісній зоні перед пунктом пропуску.
Динаміка позитивна, каже Віктор Кованюк.
Досягли цього завдяки удосконаленню системи охорони державного кордону, а також оснащенню ділянок кордону сучасними системами відеоспостереження, сигналізації та надійних інженерних загороджень, а також застосуванню безпілотної та пілотованої авіації. Правопорушники, яких ми затримуємо, це не лише особи, які вірогідно намагаються уникнути мобілізації, але й ті, які шукають кращих умов життя в країнах Євросоюзу або ж прагнуть отримати призначену в країнах Євросоюзу для біженців соціальну допомогу.
Майже мільйон шістсот п'ятдесят тисяч пропускних операцій здійснено за перше півріччя поточного року. Це практично однаково у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, збільшення лише на два відсотки. Також пропущено триста вісімдесят дві тисячі транспортних засобів, це на дев'ять відсотків менше, ніж минулоріч.
За перше півріччя в пунктах пропуску нами було в двадцяти двох випадках виявлено прямування осіб по підроблених документах, сорок чотири особи було виявлено, які слідували за недійсними документами, сімсот шістдесят вісім громадянам України призовного віку було відмовлено в пропуску через відсутність необхідних документів. Також було виявлено в пунктах пропуску двадцять сім одиниць зброї, п'ятдесят вісім штук боєприпасів і майже вісім кілограм наркотичних речовин.
На суму сім з половиною мільйонів гривень виявлено товарів, прихованих від прикордонно-митного контролю, у тому числі майже дві тисячі пачок тютюнових виробів, шість транспортних засобів за підробленими, несправними документами, а також номери агрегатів, яких не відповідають записам у реєстраційних документах.
Нашими оперативно-розшуковими підрозділами за цей період було ліквідовано тринадцять каналів незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон України, один канал торгівлі людьми та один канал контрабандного ввезення психотропних речовин в пунктах пропуску. Затримано двадцять чотири організатори протиправної діяльності та двадцять сім їх пособників. До кримінальної відповідальності притягнуто в цьому, в цьому році п'ятнадцять осіб.
Прикордонники озвучили й можливості та переваги служби за контрактом. Запрошують мотивованих та відповідальних чоловіків і жінок від вісімнадцяти до шістдесяти років, які бажають захищати Україну у лавах Держприкордонслужби.
Кандидат також має бути придатний за станом здоров'я та не мати судимості або суттєвих адміністративних правопорушень. У нашій службі є багато вільних вакансій, як охорона кордону, зв'язок, логістика, робота з дронами, кінологічна служба, медицина, кухарі та водії. Кожен може знайти своє місце. Ми забезпечимо потрібну посаду по фаховій роботі людини.
Пропонують кілька видів контрактів, зокрема молоді від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років на рік з правом звільнення і відстрочкою до двадцяти п'яти років. Також діють однорічні контракти для фельдшерів та психологів. Кандидати від двадцяти п'яти років можуть обрати контракт на три роки або до оголошення мобілізації.
При підписанні контракту на три роки є виплата, грош, є грошова виплата у розмірі двадцяти семи тисяч гривень. Багато хто з кандидатів вагається підписувати контракт, бо думає, що їх зразу відправлять на виконання бойових завдань на схід нашої країни. Але то не так. В, в, в квітні цього року голова Держприкордонслужби підписав закон, де людина, яка підписує контракт, вона один рік проходить службу за тим місцем, де вона хоче, де підписала контракт.
Чотири-шість днів триває підписання контракту. За цей час кандидат збирає пакет документів, проходить психологічний відбір, В Л К в місті Львів та перевірку внутрішньої служби безпеки.
В квітні цього року голова Держприкордонслужби підписав закон, де людина, яка підписує контракт, кожен військовослужбовець отримає повний соціальний пакет, це заробітна плата від двадцяти одного, від двадцяти однієї тисячі гривень. Так що, також є додаткове преміювання, якщо військовослужбовець проходить службу у високогірних підрозділах, це додаткові шість тисяч гривень. Додаткові виплати на оздоровлення та вирішення соціальних пакет. Також кожен місяць є виплати за піднайом житла.
Осіб, які вже проходили військову службу, відправляють на шістдесятиденну підготовку в межах Закарпаття, решту – на базову військову підготовку на Львівщину або ж у Великобританію. Далі проходять службу за місцем підписання контракту.